Усім привіт! Я розкажу про новинки в категорії електроніки від компанії Eney. Eney – це постачальник мерчу номер один. Ми спеціалізуємося на створенні корпоративних товарів для брендування. Давайте розглянемо новинки з категорії електроніки. На всіх можна нанести логотип вашої компанії У Ф-друком, ситодруком, тамподруком. Це перетворює звичайні гаджети на потужний інструмент брендингу. Ось три повербенки під нанесення логотипу по десять тисяч міліампер годин. Перший талісман. Він тоненький, формат Slim Size. Білий або чорний з А Б Ц пластику. Це міцний матеріал. Найкрутіша технологія MagSafe. Заряджає телефон без проводів, магнітом притягує і заряджає. Плюс є вбудований кабель Type-C і U S B порт. Другий VOXEN. З L E D-дисплеєм показує точний відсоток заряду в цифрах. Швидка зарядка, має висувні кабелі Type-C і Lightning по п'ятнадцять сантиметрів. І ще два типи виходів для всіх гаджетів. Третій FLEXY. У нього найбільше портів, також L E D-дисплей, MagSafe і має вбудовані кабелі Type-C, Lightning і U S B. Універсальний варіант. На трьох велика площа для вашого логотипу. У Ф-друк, тамподрук, ситодрук. Тепер покажу класні набори. Зоран, брелок з перехідниками. Довжина шістнадцять сантиметрів, чорний колір. А Б Ц пластик, алюміній і дуже міцні. Має Type-C, micro-U S B і Lightning та U S B. Всі потрібні роз'єми. Тамподрук або гравіювання для вашого логотипу. Кабель PULSE три в одному. Довжина сто двадцять сантиметрів. U S B і Type-C вхід, виходи на micro-U S B, Type-C і Lightning. Нейлонове оплетення міцне і головне L E D-підсвічування логотипу під час зарядки. В наявності декілька кольорів. Дуже зручно, сама користуюсь, рекомендую. І переходимо до наступної новинки. MILAN. Набір перехідників дев'ять в одному. Компактний кейс. Всередині Type-C, Lightning, micro-U S B перехідники. Плюс слоти для SIM і micro S D карток. Інструмент для SIM, підставка і дзеркальце. Тамподрук на кришці. WIZARD шість в одному, в двох кольорах. Екологічний. Розмір сто сім на тридцять на п'ятнадцять міліметрів. Кабель двадцять п'ять сантиметрів, Type-C to Type-C, плюс три насадки. Також є слоти для Nano SIM і micro S D. Кожен день люди користуються, кожен день бачать ваш бренд або бренд вашого клієнта. Наступне це бездротові навушники NEXO. Стабільний зв'язок без обривів, вакуумний дизайн для комфорту. Суперлегкі, один навушник чотири грами, весь набір лише двадцять п'ять грам. Батарея кейсу двісті міліампер годин. В комплекті кабель Type-C тридцять сантиметрів. Ось тут місце для брендування. Тамподрук для вашого логотипу. Ідеально для спорту, офісу, подорожей. Щоденний супутник з вашим брендом. Всі товари можна замовити на сайті eney крапка com крапка ua. Посилання під відео. Для корпоративного брендування використовуємо різні методи нанесення. Детальніше можна ознайомитись на сайті або просто проконсультуватися з нашим менеджером. Eney. Перетворюємо електроніку на ефективний інструмент вашого брендингу або брендингу ваших клієнтів.